Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата! В нашій групі з'явилася нова лялька. Погляньте на неї. Яка ж вона гарна, чепурна. Давайте з нею пограємо. Та в іграшковому магазині речі, які носять по одній, для неї придбаємо. Що це? Називайте. Пальто. Діточки, чи слід нам його придбати? Проказуйте ваші припущення. А вже ж! Адже пальто одягають одне. А це що? Шкарпетки. Чи будемо ми їх для ляльки купляти? Ні. Чому ви думаєте, що шкарпетки не носять по одній? Тому що у ляльки дві ніжки. А що це? Називайте. Чобітки. Придбаємо їх чи ні? Також ні. А це що? Називайте. Шапка. Дітки, як ви вважаєте, чи слід нам її придбати? Так. А чому? Проказуйте. Тому що шапку носять одну на голові. А це що? Рукавички. Будемо купляти їх чи ні? Ні. А чому ви вирішили, що рукавички не носять по одній? Проказуйте. Тому що у ляльки дві ручки.
Що це? Шарф. Придбаємо його чи ні? Чи не так? Саме так. А чому? Тому що шарф одягають один і носять його на шиї. Які ж ви розумнички, діточки! Всі речі, які носять по одній, для ляльки вірно придбали. Малята, поміркуйте і скажіть, як ви зараз визначали кількість предметів? Ви орієнтувалися на частини тіла ляльки. Дітки, а ви знаєте, що будь-яку кількість предметів можна позначити письмово? Для цього потрібні цифри. Як ви гадаєте, якою цифрою позначають предмети, яких по одному? Проказуйте ваші здогадки. Цифрою 1. Одиничка – цифра рівна і до стовпчика подібна. Діточки, уважно розгляньте її. З яких елементів вона складається? Проказуйте. Цифра 1 складається з двох прямих паличок. Одна паличка коротка, друга довша. Ці палички сполучаються під кутом угорі. Дітки, чи звернули ви увагу, з якого боку пишуть коротку паличку? Проказуйте. Правильно, зліва. Діточки, щоб краще засвоїти форму цифри, спробуйте її обстежити. Наприклад, ось так. Обведіть вказівним пальцем по контуру цифри. Мов би ви пишете цю цифру.
Напишіть її в повітрі. А тепер спробуйте викласти одиницю із олівців або рахункових паличок. А також спробуйте зліпити її. Ось так. Діточки, а тепер мерщій грати та предмети, яких по одному цифрою 1 позначати. Скільки на малюнку яблук? Проказуйте. Яблуко одне. Тож якою цифрою ми позначимо одне яблуко? Проказуйте. Цифрою 1. Скільки на малюнку пташок? Багато. Чи будемо ми позначати цю кількість предметів цифрою 1? Звісно, ні. А чому? Як ви вважаєте? Тому що цифрою 1 позначають предмети, яких по одному. Скільки на малюнку кубиків? З'ясували? Проказуйте. Кубиків багато. Скільки на малюнку цукерок? Одна цукерка. Діти, тож якою цифрою ми позначимо цю кількість цукерок? Називайте. Одиницею.
Скільки на малюнку олівчиків? Визначили? Багато олівчиків. Скільки на малюнку м'ячів? Один. Так як предмет один, то позначимо його цифрою. Проказуйте. Цифрою 1. Молодці, малята! Ви вправно сьогодні на занятті працювали. А коли ви будете на вулиці гуляти, поміркуйте, що означає цифра 1 на автобусі, на будинку, на квитку. А час нашого заняття швидко сплинув. Дітки, тож скажіть, будь ласка, для чого потрібні цифри? Щоб письмово позначати кількість предметів. Прокажімо це речення разом. Цифри потрібні для того, щоб письмово позначати кількість предметів. Чого ви навчилися? Що хотіли б повторити? Яке завдання для вас виявилося найцікавішим? Надсилайте свої коментарі. На все добре, до нових зустрічей!